Віталій Баталій Шахів грає проти Марелго. Нідерланди, рейтинг 1989. Дай ферзя виведу. Пасивний хід. Активний хід. Нормальний. Нормальний хід. Так. Я б забрав би в тебе цього типа. Білопольного сильного слона. Хоча в мене розвитку не вистачає. Якщо чесно. Але якщо заберу білопола, то можу і не забрати, да? Можеш брати цього пішака. Пофіг. Зараз в тебе все зависне, my friend. Будеш рахувати гноміки. Так. Ну, можливо, треба коня швидко вводити в гру. Там мат висить, ми б'ємо. Куди коня дівати, ні, сюди може поставити. Ну, тоді сюди, мабуть. Або щось ще придумаю. Да. Дам. Так, якось може.
Можна вже взагалі сюди ляпнути. Кінь F3, слон F3. Корінь, перебор. Не так то ясно. Туру підключати, якийсь сенс в цьому. Куди її підключати? Сюди, типу, чи що? Ну да, кстати. Загроза. Як мінімум. О! От там тобі і місце. Поняв. Чи не поняв? Далі тільки як. А такої ще й цього. Так. Максимально енергічно граю в цьому році. Це куди на F6 ідеш? Хех. Так. Так. Якось. Там буде видно когось десь. Слон ясно, як включити.
Може сюди піти, потім шах. Що він робить? Фу, складно було. 76 на 83. Ну я отримав хорошу ініціативу, блін, і довго грав з нею. Відкрита позиція. Нападав, нападав. Слон F5 було краще. Можливо, десь ми перехочемо на D3 піти. Тура D8 треба було відразу. Здавалося, з коня краще почати, ну окей. Слон Е2. А, як ми б'ємо тут турою. Ні. Ферзем. Всі фігури заграли. У нього на обочині. Ну і так на обочині весь час все було, ну окей. Тут була неприємність у нього, типу, якщо б я взяв би, то бабах. Без ферзя. Тому треба слідкувати за загрозами суперника. Відбив він мою ініціативу, але все-таки не витримала душа поета. Тура d7. Красиво. Посилились і захистились. Якось так, тоді так. Знову, ну так от відразу не видно, звісно. Треба ще якось посилюватись. Цей кінь. Мені кінь цей заважав, тому я його і знищив. Вирішив, що буду тут чіплятись. Хоча тут уже якась рівна позиція. Він щось побачив. Ну, або хотів побачити. І отримав мат.